Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні я пропоную вам відвідати магазин. А який саме, ви дізнаєтесь, коли уважно послухаєте віршик. Ось як іграшок багато. Танк, машини, кораблі, звірі, м'ячики, солдати. На поличках, на столі. Ну що, ви вже здогадалися, який магазин ми сьогодні завітаємо? Так, вірно, це магазин іграшок. Погляньте, дітки, як багато іграшок на полицях магазину, і усі вони різні. Дітки, а чи ви знаєте, щоб ви могли гратися такими гарними і різноманітними іграшками, над ними працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, підбирає колір, матеріал, з якого треба зробити іграшку. Після цього інша людина виготовляє деталі і складає її. Потім водій на машині везе готові іграшки до крамниці. А чи ви знаєте, з яких матеріалів виготовляються іграшки? Іграшки можуть бути різними – залізними, пластмасовими, дерев'яними, гумовими. А як ви можете отримати іграшки? Так, вірно, їх вам можуть подарувати або купити. А також ви навіть можете виготовляти їх самостійно. Малята, а ви знаєте, як треба себе поводити з іграшкою? Чи можна іграшку ламати? Звичайно ж ні. Іграшками треба ділитися і разом гратися. Чи можна іграшку кидати? Ні, іграшки треба складати після гри на свої місця. Які ви в мене, малята, всі молодці! Дітки, чудова вийшла подорож до магазину іграшок. Сподіваюсь, вам було цікаво. А на цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Бувайте!